Далі ми розкажемо про одну з пам'яток архітектури, колишній маєток єлисаветградських поміщиків Соколових-Бородіних. Знаходиться він в селі Червоновершка Компаніївського району. Автор проекту будівлі – архітектор Андрій Достоєвський, брат відомого письменника. Споруді понад сто п'ятдесят років, однак вона міцно стоїть, адже за переказами її будували на гусячих яйцях. Більше про пам'ятку розповість Ольга Склярук.
Цей маєток Соколови-Бородкіни почали будувати у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Над проектом два місяці працював військовий архітектор Андрій Достоєвський. За свою роботу отримав десять рублів. Про цей випадок згодом написав у своїй книзі спогадів.
Він згадує про те, що попередньо вони не домовилися за ціну, і в цьому була його помилка, оскільки по дорозі назад відкрив конверт і дістав десятирубльову купюру. І дуже здивувався, оскільки він оцінив свою роботу в сто рублів. Коли він повернувся назад, то сказав поміщику про те, що його робота коштує сто рублів, і той вибачився і заплатив йому. Робота була оцінена як звичайна гравюра.
А ще розповідають, що при будівництві споруди використовували гусячі яйця, тому будівля стоїть й досі без капітального ремонту. Ширина стін будинку сягає метра, а висота – до чотирьох.
Є інформація про існування підземних переходів, які сполучали декілька будівель Соколова-Бородькіна між собою. Але ця інформація із народних джерел, тобто по переказах. І, ну, тобто, достовірно я вам не можу сказати їх наявність, тому що ми їх ніколи не бачили. Стіни досить міцні. Як я вже говорив, можливо, міцні з-за того розчину гусиного, з гусиних яєць. Ну, в принципі, жодного разу не було якихось аварійних ситуацій.
Біля маєтку розбили парк і сад, і до сьогодні збереглися півдесятка дерев, які висаджував сам власник маєтку. Це модрини, туї, ялиці та сосни.
Парк насаджений Соколовим Бородькіним. Дерева були привезені із Південної Америки, з Австралії, тому що вони не типові для нашої місцевості. І багато з них занесені в Червону книгу. От, наприклад, модрина, яку ви бачите, ось, вона теж червонокнижна. Вони є рідкісними, тому ми їх намагаємося зберегти надалі.
На території маєтку були також облаштовані рукотворні штучні водойми з купальнями. Нині все виглядає ось так. Місцина дуже гарна, говорить директор школи. Пам'ятку архітектури тут намагаються утримувати в гарному вигляді.
Ну ось в цьому році ми пофарбували зовнішній фасад. Так, в тому році ми відремонтували балкон. Потім зайнялися сього, в цьому році ми забор, робимо парадний вхід, зробили табличку, що пам'ятка архітектури, тому що ж Ви знаєте, скільки людей їдуть просто мимо, і вони стають і заходять і цікавляться. Зовсім чужі люди. І людям цікаво.
В Червоновершці ще збереглися спогади про те, як виглядав сам маєток. сімдесятисемирічний Анатолій Степанович пригадує, як йому, десятирічному хлопчаку, бабуся розповідала про тутешніх панів. Вона у них служила нянькою.
Дуже красиво тут було. Унизу отож ставок був, там купальні дерев'яні були построєні, там човни плавали і там далі. Отам балка йшла, пруд, значить, лебеді на йому плавали. Ну, дуже, казали, красиво було і навколо маєтка, і в самому маєтку.
Ще на території маєтку було захоронення, розповідає Анатолій Степанович.
А тільки ось тут десь ще ж унизу були хтось похований був. Отут у нас от склон іде туди до ставка. Там типа мавзолея щось було. Ну це старе, що лежав хтось, померла якась жінка, ну, красива дуже, гроб був такий, чи застіклений, чи що, бо потім як руйнували, повитягували, а де все діло подівалось, не знаю, нема тепер тут захоронень, а було до війни.
Маєток у Червоновершці не єдиний будинок Соколових-Бородкіних. Відомо, що в Єлисаветграді їм належали ще кілька будівель у стилі класицизму. Серед них нинішнє приміщення обласного суду. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.